Вілсон. Дякую, що приїхали. Дякую за запрошення, сир. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю і досі. Сказали: чао вуса або чао вибори. Слухайте Вілсон. Ми з вами не завжди ладнали в минулому. Але я хочу перегорнути сторінку і зробити капітана Америку офіційною військовою посадою. А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде? Працюйте зі мною сам. І ми поведемо світ у світле майбутнє? Ісаня! Сер ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете? А що як це пастка? Баланс сил змінюється. <риклад> ти <Ты> просто пішак. <риклад> хай ти і капітан Америка, та ти не Стів Роджерс. <риклад> Це точно. Я не він.